Наголосити на тому, щоб ні, не підписували ніяких нових документів щодо розпаювання цих територій, які вже запроєктовані в, в створенні.
Е, Такі, так, такі, такий лист є від Мінприроди на
Є таке? Так, є лист.
Угу.
обласну державну адміністрацію і на обласну раду. Е, Це було ще зроблено, по-моєму, два чи три місяці тому.
Да.
Два місяці тому.
Ще раз нагадати не завадить.
Ще раз нагадати, тому що,
Я думаю, що ми
Ми
розумієте,
продублювати можемо.
продублюємо це.
це все гро- гроші, і тому воно, воно буде.
Да. Все правильно. Прошу ще.
Я ще хотіла би не пропозиції до проекту рішення, а хотіла би сказати, акцентувати увагу на тому, що, напевно, якщо подивитись по всю, на всю Україну, то в нас два об'єкти є таких самих ближчих, щоб готувати проект указу президента. Це Нижньодніпровський національний природний парк, самий глибший, саме краще підготовлені зараз документи, тому що команда працювала протягом року, напевно, день в день над цим об'єктом, над картами, вночі. От Олена не дасть брехати, ми там і, і зранку в шостій годині могли поговорити, і ввечері в дванадцятій годині могли поговорити, вихідних і так далі.
Навіть на вихідних могли переглядувати.
І Нобельський, куди Григорій Васильович поїде в відрядження на наступному тижні. І е, враховуючи дуже-дуже часті зміни в нашій державі, вони знову будуть, напевно, і знову будуть, і знову будуть. Об'єкти створювати треба дуже швидко. Оце, оцей, оцей кусок роботи, який вартий, я не знаю, це все без коштів практично готувалося, я не знаю, напевно, взагалі без коштів. Але цей кусок роботи, який вартий тисячі і тисячі гривень, напевно, був зроблений. І якщо ми зараз через три тижні, місяць, два не підготуємо проект указу президента, не зможемо погодити на місцях всі матеріали, це буде вже робота на вітер, і треба буде все починати спочатку. Якщо ми не візьмемося зараз день в день працювати, не просто написати звернення, так? Сьогодні місяць погуляв, займався чимось іншим, давайте тепер, о, знов Нижньодніпровський не створили, о, давайте ще раз напишемо, ми ж Нижньодніпровський. Так само по Нобельському і іншим об'єктам. А день в день треба працювати для того, щоб створити і добити цей об'єкт. Оце в мене таке застереження.
Виходячи от е, з цього застереження, у мене така пропозиція до шановних учасників наради ще один пункт включити – це звернутися до Національного екологічного центру України, забезпечити підтримку завершення створення Національного природного парку Нижньодніпровський. Я розумію так, що екоцентр готовий до цього.
Відповідальність покласти на За терміни.
Ні, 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 розумієте, давайте ми зробимо, ми паралельно те, що залежить від міністерства, від Херсонської обласної держадміністрації, від землекористувачів, які, ви бачите, вони приїхали самі, ну, якби за, за свої кошти.
За відповідальність.
Все це йде. Але, розумієте, без е, громадськості, без природоохоронних організацій, я вам дякую, що ви прийшли сюди, ви ж теж дуже активно берете участь. Ми не завершимо. Давайте наполегливо якраз тут останній, прошу.
І ще можна
Вирішив.
Зараз в нас формується громадянське суспільство, і ми бачимо вже на прикладі цієї наради, що е, територіальні е, громади приймають дуже активну участь. Вони можуть дуже багато в чому допомогти. Тому потрібно е, записати там, щоб, по-моєму, там немає, залучати територіальні громади. Це їхня земля, державна, але вони там живуть. І вони будуть найбільш, я так зрозумів з їх виступів, що вони найбільш зацікавлені в тому, щоб там був порядок, щоб там...
Да, да, правильно.
Але порядок буде лише тоді, коли і вони будуть там залучатися.
Да.
І активно будуть залучатися, щоб вони не просто були пасивними. І о, там в рішенні є громадські організації, а територіальні, по-моєму, не, не згадуються.
Е, Давайте прописуємо. Мені подобається ця точка зору, тому що вона якраз і поєднує от, е, якби ті е, вислов, висловлення, ті пропозиції від наших шановних е, голів сільських рад,
Фактично сельська організація. Скажемо голові, що ми готові залучити міністерство. Міністерство треба все. Ми зробимо акцію, яку що свобода тримала міністерство.
Ну, представників громадськості, щоб вони висловили свою думку і по- по- показали підтримку.
представник, представників громадськості, тому що ми побачили, що ми йдемо правильно.
Вони, вони будуть
Ми йдемо правильно, да.
Ні, просто ні, реально подивити, що є збиткові служби.
більше підтримувати, якщо вони будуть знати, що буде, і якщо їх будуть залучати до, до
Якщо вони не
Скажите,
цієї.
хочуть робити так,
пожалуйста, а вот вы б могли до нас приехать? Мы оплатим вам командировку, дорогу, все. Вот. Вот, вот приехали бы на место, и мы б с вами прошли всю э, нашу территорию.
окей, окей. Коли читаю.
И я вам показала, что делается у нас. И вы бы сказали, что да, я вас поддерживаю.
Залишиш, будь ласка, зайди на комісію.
Я не то, что мы его боимся, и люди не против.
Та зачекай.
Я кажу, наши люди там ничего не сделали.
Я тобі скажу запишу.
И они, наоборот, охраняют. И той самый лес, и все.
А я знаю, що місцеве населення більшість.
Ну вот, э, что делают совершенно вот, э, оці крыши, от ви от приїдьте, подивіться на нас. Я вас просто прошу, или создайте комісію. От ми пройдемо пішком, я кажу, я проработала там лесничим, я знаю каждый кустик, каждый выдел, каждый квартал, де що, де що растет. Я, у мене гербарій, у мене сімсот видів собраний гербарій.
Угу.
Вот. Но дело в том, что вот просто вот той беспредел, я вам кажу, что просто люди, ну, нечем нашим людям выживать в данный момент.
Угу.
Вот понимаете, больного везешь, э, везешь в Гопру в больницу, я заправляю его своим бензином. У нас в сельском совете нет денег, нет ниоткуда поступлений. Понимаете, а все вывозится. Я не то, что я вам еще раз скажу, я сама лесовод, я прожила всю жизнь в лесу, я вообще лесной человек, я люблю это все.
Угу.
Но вот той беспредел, что у нас творится, я вам говорю, я, его не можно сделать. Вот обращаюсь туда, его перекрутили. Я обращалась все по тем самым вот мотылю.
Краще Б З, те, що
Вот. Вот те сколько убытку подонесли.
просто.
Там насчитали сразу приличные суммы. Но суды, извините, у нас лояльны. Погладили, прислали на сто пятьдесят часов э, работы по сельскому совету. И я и, и цьому рада. Вот. Но дело в том, что воно Ну, я вам не могу передать это. И просто люди
Дякую.
Я, в мене, в мене пропозиція
боятся.
Дякую.
зразу. Коли буде створений цей національний парк, будь ласка, контролюйте, як можете, кого будуть ставити директором, кого будуть пропонувати директором. Того, що від директора національного парку дуже багато чого залежить.
Ну, нас спрашивать не будут, кого поставлять.
Ну, практично, е, е, от, от відношення до парку
Как раз, как раз вас і можуть.
Да, да.
залежить від тої людини, яка контролюйте, будь
Так що.
Ви не, не бійтесь цього.
ласка, кого назначають.
Ну, ми одного вже зняли.
Ви те- активно приймайте участь в діяльності цього національного парку.
Так що можна. Ну, серйозно? Все-таки зняли? Да. Таку призначили.
Не та людина, яку ви вважаєте, назначає.
Чи?
Пишіть звернення, що це не та людина.
Я тут не я, я
Е,
Я такой человек,
вже сказав.
активно.
я всю жизнь отдала э, як, своей работе. Вот. И я, я не безразличный человек, понимаете?
Та правда, там я там був, там реально безпредел.
Дякую, ми вас поважаємо. І то я хотів би ще запитати, шановні колеги, якщо немає пропозицій до проекту рішення, у мене така